Всіх вітаю на каналі Тракторок, шановні підписники і гості канала. Сьогодні я хочу вам показати такий трактор, як LOVOL п'ятсот чотири. Це повнопривідний трактор на п'ятдесят кінських сил. Перше знайомство у мене сьогодні з ним. Я перший раз сяду за кермо цього трактора, точніше вже сів. Зараз поїжджу на ньому і зрозумію, який він в управлінні. Трішки вам розкажу про нього. Цікава техніка, вже серйозна. От знаходячись, знаходячись в кабіні, я зрозумів, що він набагато якісніший за інші е, трактори, е, на які я робив обзори. Тобто ця техніка високої якості. Е, ціна на цього трактора чотирнадцять тисяч доларів. От, е, взагалі зовнішній, отак я тут зараз знаходжуся, дуже приємно знаходитись. І хочу ближче з ним познайомитись. Підрегулюю зараз все під себе. Подивимось, що це за техніка взагалі. Так. Звук цікавий.
Э, получается, за два года что делали вообще, ремонты какие производили?
Масло меняю, все.
Працює, звісно, гарно, ловко. Весь він, мужики, такий сухенький більш-менш. Ну, пісня.
Трактор отличный. Есть, конечно, мелочи там. Ну, китайский же. Ну, хороший. Маленький, но мощный.
Оп. Моментально останавливается.
Ми стараємось розвиватися і більше хочемо інформації до вас доносити. Згодом на нашому каналі буде інф- більше інформації про те, як ремонтувати або якихось нюансів по техніці. Поки ми хочемо показати, що в нас є в наявності, тому в нас такі відеообзори. Я розумію, що багато хто хоче, щоб відкрили коробку і показали, які там е, шестерні в нього, або щоб е, щось розкрутили і показали, як ремонтувати, але згодом це все. Поки що ми показуємо тільки те, що в нас є в наявності. Як стане трішки холодніше, взимку буде більше часу і зможемо показати, як ремонтувати дану техніку, і будуть у нас цікаві відеообзори. До речі, звертаюсь до підписників мого каналу. Я подумав і вирішив, що треба зробити якусь приємність для людей, якийсь розіграш може, або ще щось. І зрозумів, що розіграші це, в принципі, не так цікаво, як, от, наприклад, взяти даний трактор, як це я сижу, і поїхати до когось на огород і виорати йому огород в сезон. І, ну, буде приємно і людям, і нам буде приємно. От, і ми зробимо згодом таку акцію, що просто виберемо одного з підписників і е, приїдемо до вас і виоримо вам огород, якщо вам це потрібно. Тому слідкуйте за моїм каналом, скоро буде цей розіграш. Покажу по даному трактору lovol п'ятсот чотири у мене, значить, в кабіні дуже зручно, вона дуже щільна, це відчувається, тут тепло, зараз у мене на вулиці там плюс три, а в кабіні е- знаходитись дуже приємно і тепло. От, е- є люк у нього, так візуально вам покажу, е- спереді колонки є такі. Місця в кабіні дуже багато, на витягнуту руку просто скрізь, скрізь і спереді, і ззаді витягнута рука. От, є радіо, кондиціонер в цій моделі є, от в даній, в якій я сижу, а є ще модель без кондиціонера. От. Так. Тут є така шторка, можна закритися, якщо сонце світить прямо в очі. Подача воздуха тут через фільтр іде. Люк я, мабуть, закрию, щоб не забути його потім закрити. От такий приємний пластик. Найголовніше, що я замітив в цьому трактору, що у нього є реверс. Оце дуже зручно. Проїхався тільки що тут на цьому тракторі, і мені треба було вирулювати, виїжджати. І, значить, реверсом я користувався, і це набагато зручніше, ніж мені тикати треба було передачі вперед, назад. От, я користувався одним важелем, і, і це дуже зручно. Це ручний газ у нього, тут можна підгазувати, для того, щоб зручно було працювати. В цьому тракторі дійсно приємно знаходиться, і я вважаю, що для праці, для роботи, щоб от так на кожного дня працювати, зимою і літом він годиться. Значить, що в нас тут? Піднімається, опускається навіска, з одної сторони висота, так я покажу, висота навіски, от, а з іншої сила. Положення навіски і сила навіски.
Для обычного навеса это фреза, там, копалка, сажалка и тому подобное. А вот это исключительно только для плуга.
А вот это что за рычаги здесь идут? Гидравлика? А вот это? Часы?
Так. Тут така приборка, аварійка, світло, тормоз, пневмотормоза у нього. Рівний пол, дуже багато місця тут всередині, бачите, скільки тут місця? Ну, дуже багато. З правої сторони знаходиться блокировка диференціала. Ось ногою тут так нажимаєш і блокуються колеса. По передачам. Дивіться. дванадцять передач. Ось рычаг понижена, повишена. Значить, раз, два, три. Тобто три положення. Ну і головний рычаг, який мені дуже сподобався, реверс. Вперед-назад. Ви вижимаєте сцепління, раз, вперед трактор їде, чик, назад трактор їде. Дуже зручно, дуже зручно.
Три разных скорости. Вот пониженный, средний и повышенный транспортный.
Ага.
В общем, есть пониженный, совсем медленно, потом средний и есть повышенный транспорт.
Да, да. А, прикольно.
Очень удобно. Значит, получается, вот реверс, двенадцать скоростей вперед, двенадцать назад. И мне очень удобно.
З іншої сторони тут у мене, значить, це і органайзер. Задня кришка відкривається, заднє стекло відкидається. Тепло, зручно, світло. Тихенько в ньому знаходитись. Не хочеться навіть вилазити звідси. Така в нього приборна панель, обороти, бак, температура, датчик моточасів є отут. Він світиться, коли заводиш. Зараз включу. Чик. Підігрівся, дві і шість часов. Він попрацював новий трактор, його перевірили, чекає на свого господаря. Крило. Що хочеться сказати про крило? Воно в нього, бачите, як закріплене. Тобто воно плаваюче. Якщо ви десь щось зацепите, то вам його не відірве. О, так зручно відкривається капот. Вау! Дуже зручно. Якщо є отака штука спереді, такий радіатор, то це значить, що в цьому тракторі є кондиціонер. Там так тепло в ньому всередині, що аж запотіло. Давайте трошки провітрю його. Дивіться, як відкриваються широко двері. Двері відкриваються наповну. Дуже зручно. Сюди може хтось підійти, розказати, куди вам орать і, і що він хоче від вас. Це дуже зручно. Тут такий мужик намальований. Так. Дуже зручний. Тут у нас якийсь органайзер є такий. Колеса у цього трактора пристойні, великі, звісно. вісім і три на двадцять, а задні так, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Дуже широке колесо, велике. Це пластик. Багато відгуків про цей трактор. Всі вони е, не тільки, наприклад, від продавців, від менеджерів якихось, не тільки від магазинів, а от я бачив, люди е, роблять відгуки про цей трактор, то дуже задоволені.
Ну, приємно, мотор робить взагалі обалденно. Бачите.
Так що, мужики, китайці вже вміють робити техніку і доволі непогано, як ти казав.
Так, чотири гідровиходи. Дві розетки на прицеп. Задній мост серйозний. Це фільтр. Тут розетка є. Можна ставити прицеп. Гідробак тут у нього стоїть. З іншої сторони теж. Тут фільтр. Це можна підкачати. Ось тут щуп у нього знаходиться. Масло, є масло, все нормально. Він, правда, поробив уже. Фільтри стоять. Акумулятор сто часов.
Let me take you for a ride, dancing with the lights. Our hearts beating like a drum. Tonight,
Глушитель такий у нього великий. Наверх іде. З правої сторони є подножка теж.
О, сів. З цієї сторони рычаг включається повний привід у нього, тут ручник знаходиться. І е, вал отбора мощності дві скорості, п'ятсот сорок і тисяча. От зараз тут нейтралочки. Стоять скрізь пильники отакі, бачите, для того, щоб забезпечити. І е, не попадало ніякий бруд і пиль. І все у вас працювало набагато краще. Сідушка у нього плаваюча. Зручно на ній, звісно, сидіть. Вага цього трактора дві тонни п'ятсот двадцять п'ять кілограм, навіска розрахована на дев'ятсот двадцять кілограмів. Так. Навіска в нього серйозна. Вантажопідємність дев'ятсот двадцять кілограмів зазначена на неї. Дивіться, як тут все виглядає. Там вал отбора мощності за цим стоїть. О, зараз не видно. Так. Тут два пневмоконнектора для тормозов прицепа знаходиться. Ось бачите? Можна сюди прицеп поставити і будуть тормоза на ньому. Передні мости редукторні з гідроусилителем руля. Так. Моя любима рубрика «Бачок». І іде он генератор дополнительний, отсюда видно. Бачите, така захисна пластина у нього дуже інтересна. Виглядає це все гарно дуже. Насос окремо на гідроусилитель, окремо на навіску йде. Там фільтр стоїть, можна міняти його. Тут у нього компресор знаходиться. Зараз немає давлення в ньому. Можна колеса підкачати, якщо треба. Там стоїть клапан, лишній воздух він сам спускає. Просвіт у нього тридцять, дорожній е, просвіт, кліренс у нього тридцять один сантиметр. Е, хтось каже там тридцять сім сантиметрів, не знаю, ми міряли тридцять один сантиметр був. Так що отак, тридцять один сантиметр до нижньої точки, до цієї, там він їздить. Масло сливати. Ось бачите. Нижня точка. двадцять чотири кілограма, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. шість по двадцять чотири. Спереді утяжелитель стоїть. Двигун у нього А чотириста дев'яносто вісім Б Т, чотирьохциліндровий, рядний двигатель дизельний, атмосферник звичайний тут.
Оце кондиціонер у нього, бачите, так зроблений тут. Ціна з кондиціонером п'ятнадцять тисяч доларів, без кондиціонера чотирнадцять. Але не стоїть жаліть гроші на кондиціонер, тому що влітку це дуже зручно працювати в такому тракторі з кондиціонером. Тут фільтр у нього такий. Кришка капоту відкривається дуже зручно, високо, так само і закривається. Зараз я покажу. Техніка нова, якісна, дуже мені сподобалась. Відчувається, коли сідаєш за кермо даного трактора, що вся система всього трактора, весь трактор, він працює дуже зложено, він м'яко працює. Що я хочу цим сказати? Що е, відчувається прямо, що він якісний. Зараз ще я на ньому поїду. Попробую підвинути тільки, мабуть, сідуху вперед, бо я маленький, щоб було зручніше. Тут нейтралочка. Готов! Я задоволений цим трактором. Висока якість. Потужний цей трактор. Відчувається, що потужний цей трактор. Зручний в користуванні. Можна підрегулювати під себе і руль, і сидіння, і все, що хочеш. От, тормоза тут дуже хороші. Розганяється він дуже сильно, кстати, казали. Казали, що е, давиш на газ, а він розганяється. Е, до п'ятдесяти кілометрів пробували там на ньому розігнатися. От. Це якщо комусь залежить, щоб переганяти його з місця на місце, кудись там їздить, працювати на ньому, то, то, то там, то він такий швидкий. Великий трактор, гарна оптика, якісна навіска, двадцять п'ять яблука тут. Якщо вам сподобався цей трактор, дзвоніть по цьому номеру телефону, замовляйте його, він у нас є в наявності, модель з кондиціонером, зібраний, готовий уже. Можете його забрати.
Повітряний фільтр з циклоном у нього. Тут масло.
Кто-то говорил, что течет солярка. Да нифига подобного. Нифига она не течет нигде.
Бак знаходиться під кабіною. Широко відкриваються двері. Зручно відкривається капот. Усилений передній мост. По, е, значить, п'ятдесят кінських сил, повний привід, пневмотормоза, отдельно насос на гидроусилитель, отдельно гідронасос на задню навеску. Шикарний трактор, мені дуже сподобався, топовий. Немає що про нього розказувати, якщо цікаво більше, дивіться ще всякі обзори. Мені він дуже понравився. Прям п'ять із п'яти, десять з десяти я йому ставлю. Дуже комфортно, дуже зручний. Е, по двигателям е, немає проблем ніяких. Вообще взагалі немає. Е, відгуки всі позитивні про цей трактор. Всім він подобається. Якісний, зручний, комфортний трактор. Дякую, що подивились це відео. З вами тракторок крапка ком крапка юа. Ми розвиваємось, хочемо давати вам більше цікавої інформації про обслуговування, про те, як ремонтувати якісь запчастини, як удосконалювати техніку. І дякую за те, що підтримуєте, ставите мені лайки. По управлінню рычаг клац і поїхали.
Звісно, з гідроусилителем руля працювати набагато зручніше. Вперед. Та там місця вагон. Зараз я вам покажу.